Доброго дня, дітки! Сядьте рівненько та подивіться уважно на картину. Що на ній зображено? Так, це колоски пшениці. Дітки, який колосок на вигляд? Він тоненький, у нього є зернятка і ось такі маленькі ніби вусика. Якого кольору колосок? Так, правильно, жовтого. А де росте колосок? Правильно, в полі росте. А як називаються люди, які збирають колоски? Так, люди називаються хлібороби. Що вони потім роблять з цими колосками? Вони їх що, обмелюють і виходять ось такі зернятка, пшениця, зерно. Потім з зерна що роблять? Борошно. А з борошна що вже вони зроблять? Так, хліб. Тому вони називаються хлібороби. Я пропоную хліборобам віддячити за їх довгу, тяжку працю та намалювати колосок. Сьогодні ми будемо малювати колосок нетрадиційним методом. Для цього нам знадобиться наш пензлик і наші пальчики. Також для роботи нам знадобиться серветка, жовта гуаш та стаканчик з водичкою. Розпочинаємо малювати. Беремо пензлик, тримаємо біля залізного чобітка, обмокуємо водичку, об серветочку зайву воду, беремо жовту фарбу і малюємо ось таку лінію зверху вниз. І ще одну лінію, але зігнуту. Ось таку. А тепер обмокуємо пензлик в водичку, беремо жовту фарбу і готуємо наші пальчики. Ось так обережно, гарненько малюємо пальчики, зафарбовуємо. І потім прикладаємо ось так до цієї нашої лінії. Ще взяли жовту фарбу, намалювали наш пальчик і з цієї сторони приклали пальчик. Знову. І ось так донизу. І так само другий колосок. Тільки знизу вже починаємо. Ще фарбу беремо.
Ось так пальчиком прикладаємо. Ось так. Ось такі гарні колоски в нас вийшли. Дітки, але мені здається, чогось не вистачає. Так, правильно, не вистачає вусиків, так? Зараз ми пензликом їх домалюємо. Ось так тоненькі вусики. Всьому колосочку. Такі жовтенькі лінії. Ось так гарно наші пальчики сьогодні попрацювали. Та подаруємо такий подарунок нашим хліборобам. До побачення, дітки!